Тимчасово окупованому Криму було гучно. Біля Джанкоя та на мисі Тарханкут лунали вибухи. Російські журналісти стверджують, що удару по півострову завдали ракетами «ATACMS». Тим часом в Калузькій області лунала бавовна. Під прицілом нафтобаза окупантів внаслідок прильоту вибухнула цистерна з бензином. Про це далі у випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі Сейчас. Підпишіться і мерщій до головного. В ніч на неділю 28 квітня в тимчасово окупованому Криму пролунала серія вибухів. Місцеві пабліки повідомили про вибухи поблизу Джанкоя. Також вранці низка російських пабліків повідомила про начебто атаку по підрозділу ППО на мисі Тарханкут. Стверджують, що удару завдали ракетами «ATACMS». Ані російська влада, ані Сили оборони України ці повідомлення наразі не коментували. Водночас посол Литви в Швеції Лінас Лінкявічус натякнув на удар, що готується по Кримському мосту. В своєму твіттері він опублікував колаж фото мосту та запуску ракети, підписавши: «Якщо хтось не мав можливості сфотографуватися на мосту, час ще є». У відповідь на це заступник постійного представника Росії при ООН Дмитро Полянський заявив, цитую: «Зараз вони шалено гавкають, але жалібно нитимуться пізніше, коли настане судний день і вони пошкодують про всі подібні помилки». Російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на власні джерела у Генштабі та Міноборони РФ, пише, що на Тарханкуті окупанти втратили 4 установки ППО, 3 С-300 та 1 С-400. Загинули 11 військових, 4 поранено. За їх інформацією, попередньо удар по них був завданий ракетами «ATACMS». Раніше низка західних ЗМІ з посиланням на українські спецслужби писала, коли буде зруйнований Кримський міст. Так, наприклад, англійське видання The Sun отримало інформацію нібито від українських високопосадовців про те, що українські сили знищать скоро найулюбленіший міст Путіна до середини липня. За даними журналістів, атаку на міст вартістю 3 мільярди фунтів стерлінгів планують здійснити ракетами Storm Shadow, морськими безпілотниками та нещодавно прибутими F-16. Саме це зможе нарешті перервати єдиний сухопутний міст Росії до Криму, сказав The Sun експерт зі зброї. Знищення було б важливим кроком у виграші війни в Чорному морі, перекривши останній шлях російського військового постачання та задушивши військову стратегію Путіна, зазначають західні журналісти. Також раніше агенція Reuters із посиланням на неназваного американського чиновника писала, що США нібито таємно передали Україні ракети «ATACMS» із радіусом дії до 300 кілометрів, включивши їх до пакета допомоги на суму 300 мільйонів доларів, який Джо Байден затвердив 12 березня. За його словами, Україна вперше застосувала ці ракети 17 квітня, завдавши удару по військовому аеродрому в окупованому Криму. А видання «Політіко» пише, що далекобійні ракети були застосовані вже двічі. За словами чиновника, на якого посилаються журналісти, ще одного удару було завдано зовсім недавно по розташуванню російських військ на схід від Бердянська.
Голос Америки з посиланням на неназваного представника Пентагону також підтверджує, що далекобійні ракети ATACMS були надані в березневому пакеті допомоги. Співрозмовник Reuters стверджує, що в адміністрації Байдена довго сумнівалися, чи передавати Україні ракети з дальністю до 300 кілометрів. Пентагон побоювався послаблення військового арсеналу США, а також того, що Україна використовуватиме ці ракети для ураження цілей у глибині Росії. Але до зміни позиції Вашингтона призвело використання російською армією північнокорейських ракет та удари Росії по найважливіших об'єктах української інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський не коментував цю інформацію, але передачу далекобійних ракет підтвердила посол США в Україні Бріджит Брінк у своєму твіттері. Цитую. «Цього місяця Сполучені Штати надали Україні ракети дальнього радіуса дії з дорученням президента Джо Байдена», наголосила Брінк. Як відзначила посол, це ще один сигнал, що американська відданість справі захисту України є непохитною. Тим часом радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу назвав публікації в медіа на кшталт «Україна таємно отримала ATACMS» спекулятивними. Цитую. «Я просто не можу зрозуміти, навіщо це вони роблять. Говориться про медійні майданчики. Що вони хочуть? Щоб ми капітулювали, стали на коліна? Я не розумію цих публікацій, чи є в них вже ATACMS», сказав Подоляк. Також він додав, що якщо в нас будуть ATACMS, це буде чітко видно в зовсім іншій кількості зруйнованої російської інфраструктури на відстані понад 200 кілометрів. Зазначу, якщо ж США передадуть ATACMS дальністю 300 кілометрів, зона потенційного ураження суттєво розшириться. Тоді наші військові зможуть діставати цілі ворога на всій тимчасово окупованій території України. Говорити про удари цими ракетами по території РФ через обмеження з боку США поки що не доводиться. Відомо, що ATACMS може працювати в будь-яких погодних умовах і в будь-який час доби. Не менш важливим є той факт, що ATACMS досить непросто перехопити системам протиповітряної оборони. Причина у високій швидкості і крутій траєкторії польоту ракети, що коригує свій напрямок. Тим часом Міноборони Росії заявило, що нібито вночі 27 квітня російські сили ППО збили і перехопили 17 дронів. У Брянській області було нібито знищено 9 безпілотників, у Курській та Калузькій по 3, Білгородській – 2. Губернатор Калузької області Владислав Шапша також заявив, що нібито регіон намагався атакувати дрони. Він стверджує, що нібито біля нафтобази у місті Людинове впало 3 безпілотники. За його словами, постраждалих та руйнувань немає. Проте, за даними телеграм-каналу «База», в області після падіння БПЛА стався вибух цистерни з бензином об'ємом майже 700 кубічних метрів на нафтобазі «Калуга-Нафтопродукт» у Людиновому. За півгодини на території нафтобази впав третій безпілотник. Друзі, дякую за перегляд. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забувайте підписуватись. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, тож залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
В РФ продовжує палати бавовна. У Краснодарському краї дрони атакували два нафтопереробних заводи та військовий аеродром. Чи стоїть за цим Служба безпеки України? Які наслідки для окупантів завдають ці події та де лунала традиційна колискова для ворога у Білгородській області? Про це далі у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і мерщій до головного. У Краснодарському краї РФ вночі 27 квітня пролунали вибухи. Жителі російського міста Слов'янськ на Кубані поділилися відео прильоту та повідомили, що в місті знаходиться НПЗ «Слов'янськ-Еко», до якого, можливо, завітала українська бавовна. Місцевий губернатор Веньямін Кондратьєв заявив про нібито збиття 10 безпілотників у Слов'янському, Сіверському та Кущівському районах. За його словами, дрони намагалися атакувати саме НПЗ та об'єкти інфраструктури. Постраждалих і серйозних пошкоджень нібито немає, а оперативні служби ліквідують загорання внаслідок падіння БПЛА. Згодом адміністрація Слов'янського району Краснодарського краю підтвердила атаку на місцевий НПЗ. За їх даними, пошкоджено ректифікаційну колону, а пожежу вже ліквідували. Проте у російських телеграм-каналах пишуть, що внаслідок хлопків НПЗ у Краснодарському краї частково призупинив роботу. Також пізніше з'явилася інформація про те, що атакований ще один НПЗ – Ільський. На заводі зайнялася пожежа. В Міненерго України відреагували про дані щодо нічної бавовни в російському Краснодарському краї. Відомство підтвердило, що там були атаковані два НПЗ. Попередньо удари були завдано по НПЗ «Слов'янськ-Еко», бітумному заводу, Ільському НПЗ і низці інших об'єктів. Після атаки на деяких об'єктах виникла пожежа. Міненерго додає, що з відкритих джерел стало відомо, що військовий аеродром у станиці Кущевська Краснодарського краю також загорівся після атаки безпілотниками. Пізніше в мережі з'явилося відео з наслідками атаки по аеродрому. Давайте подивимось. Водночас джерела телеграм-каналу «Астра» в екстрених службах регіону підтвердили, що внаслідок атаки на військовий аеродром в Кущівській станиці пошкоджені літаки. Їх кількість та ступінь ушкоджень встановлюється. А в Міністерстві брехні РФ заявили, що протягом минулої ночі російська ППО нібито збила 60 дронів на території регіону, згаданого вище. Ще два безпілотники нібито були знищені над Кримським півостровом. Тим часом джерела українського видання РБК «Україна» підтвердили, що бавовна в Краснодарському краї – це наслідки успішної роботи українських захисників. Так, за їх даними, в ніч на 27 квітня бавовна завітала на військовий аеродром Кущевськ та на Ільський та Слов'янський НПЗ.
Об'єкти були атаковані дронами СБУ. Повідомляється, що атаку на аеродром організувала СБУ спільно з силами оборони. Там розміщувалися десятки військових літаків, РЛС та засоби РЕБ ворога. Окрім того, дрони СБУ ударили по ректифікаційним та атмосферним колонам Ільського та Слов'янського НПЗ на Кубані. Це ключові технологічні об'єкти заводів. За даними джерел, після влучань на аеродромі та НПЗ почалися пожежі та евакуація персоналу. Традиційно завітала бавовна і на Білгородську область. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про атаку 5 дронів на село Вознесенівка Шебекінського міського округу. За його словами, пошкоджень зазнав трактор на території сільськогосподарського підприємства. Внаслідок прильоту постраждав механізатор. Чоловік з проникаючим осколковими пораненнями черевної порожнини та ока швидкою бригадою доставили до обласної клінічної лікарні. Ще один дрон «Камікадзе», за даними Гладкова, попав по зерновозу. Внаслідок вибуху пошкоджено цистерну. Також двома FPV-дронами зачепило КАМАЗ, що рухався по трасі, і легковий автомобіль. Ніхто не постраждав. Крім того, пошкодження отримав торговий об'єкт та «Газель», припаркована поряд. На місцях подій працюють оперативні служби. А напередодні пізно ввечері бавовна завітала до околиць селища Прилісся Краснояружського району. Там пошкоджено лінію електропередачі, без світла тимчасово залишається 6 населених пунктів. Губернатор Гладков заявив, що аварійні бригади розпочнуть ліквідацію наслідків тільки після погодження з Міністерством оборони РФ. Хлопки чули і в Курській області. Губернатор Роман Старовойт розповів, що у селищі Тьоткіне минулої доби обстріляно промислові підприємства, на одному з них виникла сильна пожежа. Також гучно було у селах Горналь Суджанського району та Успенівка Коренівського району. У цих населених пунктах обійшлося без руйнувань. А у селі Валетівці Рилівського району після обстрілу пошкоджено лінії електропередач. Частково було знеструмлено село Городище та село Козине. Енергопостачання нібито оперативно відновили. Крім того, губернатор Старовойт заявив про нібито збиття російськими силами ППО 3 безпілотників, а в російському Іркутську палала центральна підстанція. 3 райони міста залишилися без електропостачання. Про це повідомили в прес-службі місцевої електромережевої компанії. Повідомляється, що пожежа розпочалася на першому поверсі будівлі. Її локалізували на площі 10 квадратних метрів. Причиною називають пошкодження кабельних ліній, покладених усередині підстанції. Також через аварію не працюють світлофори, що призвело до автомобільних заторів, зупинки трамваїв та тролейбусів. Тим часом російський диктатор Володимир Путін похизувався тим, що ненафтогазові доходи у першому кварталі 2024 року зросли на 43%. І це на фоні того, що російські НПЗ палають майже не щодня.
Поступательное развитие нашей экономики позитивно отражается на федеральном бюджете. Его доходы существенно превышают уровни прошлого года.
Так, за первый квартал ненефтегазовые поступления увеличились на 43%.
Ось таку картину малюють для своїх громадян в Кремлі. Пропаганда працює стабільно. Друзі, свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися.